14 жовтня, у день визволення Запоріжжя від німецько-фашистських загарбників, на алеї бойової слави вшанували пам'ять загиблих у Другій світовій та у російсько-українських війнах. У пам'ять про бійців, які віддали своє життя, захищаючи Україну, біля будівлі Запорізької міської ради встановили 10 нових призм з портретами полеглих героїв. Алею створено за ініціативи міської ради та за підтримки бізнесу і небайдужих жителів міста. Наразі отримано згоду від 120 запорізьких родин на встановлення аналогічних призм. Вшанувати пам'ять наших захисників завітали представники міської влади, родини бійців, а також представники протестантської, баптистської, католицької та православної церков. Вони провели молебень для вірян різних конфесій за усіх полеглих захисників та захисниць сучасної війни.
Сьогодні Запоріжжя молиться за їх спокій, за те, що вони на небесах, вони зараз як архангели, вони захищають із неба наше Запоріжжя. Тому наше завдання сьогодні, щоб кожен запоріжець знав, кому він зобов'язаний. І щоб ця алея слави була почесною алеєю для кожного запоріжжя. Слава Україні!